Ну що ж, друзі, перше відео за майже ніж рік. Я, як завжди, можу звинувачувати себе в ліні чи прокрастинації, але причина мого тимчасового закидання YouTube діяльності криється десь в глибині, в яку зараз ми пірнемо. Додивіться чи навіть дослухайте на фоні це відео до кінця. Запевняю, вам буде дуже цікаво. А вподобайку під цим відео і підписку на канал залишаю на ваш розсуд. А ми починаємо. В цьому відео переважно буде йти мова про Ukraine GTA, майданчик, на якому я намагався розвинутися як контент-мейкер. Ukraine GTA – це один з тих проєктів, від якого я колись багато очікував. Але, як виявилось, на мій погляд, це лише гра в жанрі економічного симулятора. Немає попросту чим зайнятися, окрім бездумного грінду. Кожного дня одна і та сама рутина, в надії на найкращі зміни. І мої друзі, яких я раніше запрошував сюди пограти, теж помітили цей прояв божевілля. Рольова складова. Від проекту, який позиціонується як рольовий, я очікував хоча б мінімального рівня занурення у гру. Але реальність така, так звана РП-гра зводиться до скриптового виконання біндерів лікарів чи поліціянтів, які засирають чат нескінченними рядками тексту, або ж до формальних соло-відігравань заради звітів на форумі для підвищення у фракції. Тим не менш, але більшість аудиторії обирає грінд, грінд і ще раз грінд. Якось я навіть хотів створити власний клан, щоб навколо нас формувалися живі РП-ситуації, щоб була взаємодія з державними установами, щоб гра відчувалася справжнім соціальним світом. Запросив друзів, знайомих, хотів розбавити цю нудьгу, але дуже швидко зрозумів: мої амбіції розіб'ються о стіну байдужості. Я міг би звернутися до піар-менеджеру проекту на той момент, щоб обговорити проблеми та знайти рішення, але чесно, я не бачив у цьому сенсу. Бо в таких іграх соціальна складова часто просто не працює. Кожен грає у свій однокористувацький режим, де головна мета – накопичити вірти, або ж збирається в клани, щоб брати участь у PvP-контенті та провокувати інших гравців на сварки. Про типаж гравців, які просто бігають, розстрілюють рандомів або тролять, навіть немає сенсу говорити. Чесно кажучи, я і сам колись був тим ще розбишакою, який заради розваги псував іншим ігровий досвід. Підлітковий емоційний вампіризм проявлявся наповну, навіть зараз іноді проскакує, хоча вже в м'якшій формі. Щодо адміністрації серверу, зрозуміло, що адмін не може простежити за усіма, але ігнорувати некомпетентність у деяких випадках теж не можна. Ми всі іноді чимось незадоволені в їхній роботі. Але тут важливо розділяти емоційне невдоволення, коли люди просто переходять на особистості, і об'єктивну критику, яка базується на аргументах.
Дуже цікаво дізнатися, чим керувався даний адмін при перевірці.
На всіх відео немає повної ситуації, надайте повний ФРАПС.
Тобто, наприклад, явний ДМ в ЗЗ навпроти лікарні має якусь обґрунтовану IC підставу. Складається відчуття, що обвинувачена таємно змовилася саме з Владом Опанасенко, щоб той висмоктав такі сумнівні підстави для відмови скарги, які неможливо пояснити. Мабуть, перевіряючий скарги не ознайомлений, що він має робити ухил на наявних фактах, а не здогадках. І звідки йому знати, що я маю повний ФРАПС ситуації? Він не думає, що я міг починати фрапсити саме з моментів, коли на мене вже почали посягати.
У результаті апеляція була розглянута на мою користь, а порушника покарали. Але питання, чому я, як гравець, маю вказувати адміністратору на такі елементарні речі? Думаю, що подібний негативний досвід маю не тільки я. Якщо говорити про ком'юніті загалом, то не варто судити всіх по одиночних випадках неадекватів. Хочу вірити, що більшість гравців нормальні люди. Просто чемні та адекватні не виділяються так яскраво, як токсики та хейтери. Жорстока правда полягає в тому, що негатив завжди помітніший, аніж позитив. Це стосується не лише цієї гри, а й усіх сфер життя. Але це вже тема для окремої розмови. Тепер поговоримо про економіку. В таких іграх вона начебто існує, але більше нагадує пародію на реальне життя. Щоб купити нормальну машину, житло чи, не дай Боже, бізнес, тобі доведеться перетворити гру на справжню роботу з повним робочим графіком. Варіантів заробітку багато, але всі вони зводяться до примітивних механічних дій, які швидко набридають. А всі ці ферми, заводи чи шахти не більше, аніж скупчення людей, які стоять і натискають одну кнопку заради отримання віртів. Багатьом новачкам пробитися вгору складно, а ціни на ринку диктують ті, хто буквально живе в грі цілодобово. Це чудова маркетингова схема. Частина нових гравців рано чи пізно купить бажану річ у донат-магазині, щоб не витрачати години на рутину. І тут немає сенсу дорікати розробникам. Всім потрібно на щось жити. Навіщо вигадувати щось унікальне, якщо головний запит аудиторії полягає у відчутті успіху? Люди завжди прагнуть визнання та статусу. І в економічних онлайн-симуляторах це досягається через володіння віртуальним майном. Молода аудиторія легко на це ведеться, адже ще немає подібного досвіду в реальному житті. У підлітковому віці самоствердження серед однолітків має велике значення, і GTA проекти на різних платформах пропонують зручний спосіб досягти цього через покупку піксельних машин та будинків. Але чи справді гравці отримують свободу вибору? Тут варто поглянути на механіку таких ігор із точки зору маркетингу, і я спробую це пояснити. Розробники створюють систему, де володіння майном стає не просто ігровою опцією, а статусним маркером. Ціни на найкращі автомобілі та нерухомість навмисно завищені настільки, що без виснажливої гри по кілька годин на день досягти їх майже нереально.
Це не випадковість, а добре продумана схема, яка підштовхує гравців до донату. Молоді гравці, які ще не мають навичок фінансового планування і легко піддаються емоційним імпульсам, частіше готові витрачати реальні гроші, аби швидко досягти бажаного. Але на цьому все не закінчується. Раз уже ми говоримо про бажання самоствердитися, варто згадати ще один важливий аспект, як змагальність. Такі проекти дають змогу відчути дух суперництва, наприклад, беручи участь у PvP-івентах чи звичайному ДМі гравців. Гравця підштовхують до постійної гонки за ресурсами, де кожен прагне бути кращим, мати більше і володіти дорожчим. У результаті виходить замкнене коло. Щоб бути на рівні з іншими, потрібно вкладати ще більше часу або грошей, і чим сильніше це бажання, тим ефективніше працює монетизація. Чи можна це виправити? В теорії так, але на практиці це нікому не потрібно. Для більшості гравців Ukraine GTA та йому подібних проєктів давно звичний нескінченний грінд, і будь-які глобальні зміни тільки спровокують невдоволення, а розробники цим чудово користуються. Кожна зайва година у грі наближає когось до донату. Це вже не просто механіка, це бізнес-модель, яка побудована на витратах часу, терпінні та марних спроб досягти чогось без реальних вкладень. А рольова гра – це те, що на таких серверах давно не працює. Чому я перестав знімати контент? Мені легше буде звинуватити будь-кого в своїх невдачах по створенню контенту на Ютубі. Я, як старий дід, можу буркотіти, що аудиторію цікавить тільки фарм-контент, а не мій монолог на незрозумілі теми. Я не хочу перетворювати канал на гайд із заробітку в грі, контенту якого вдосталь в просторах Ютубу. Це навіть не дає нормальних можливостей для розваг. Чи все ж таки дає? Тут я плавно хочу донести наступну, більш глибоку думку через шлях саморефлексії. Моє невдоволення – це не просто критика, а наслідок мого ігрового досвіду, який почався ще з часів початку гри в samp у 2016 році. Тоді механіки гри сприймалися інакше, а сама атмосфера була іншою. Я звик до певних стандартів, де рольова складова та ігрова економіка мали більше сенсу, ніж просто нескінченний грінд. Згодом, коли з'явилися нові проекти, я спостерігав, як вони змінювалися, і далеко не завжди в кращий бік. Це схоже на явище, коли люди ностальгують за минулим, навіть якщо воно було не ідеальним. Досить подивитися на людей, які все ще ностальгують за в'язницю народів під назвою Радянський Союз. Вони сумують не за тоталітарною системою, де потрібно було стояти в чергах за м'ясом. Вони сумують за власною молодістю, за тими часами, коли все було зрозумілим, а життя ніби простішим. Так само і в іграх. Я пам'ятаю старий самп не тільки як набір механік, а як частину свого досвіду. І коли бачу, як змінюється формат сучасних серверів, це викликає спротив. Звичайно, можна сказати, що це просто питання смаку, але я бачу не просто еволюцію, а відхід від ключових принципів. Моє сприйняття цих змін базується не тільки на ностальгії, а й на особистих вподобаннях. Тому те, що для когось здається нормою, для мене вже виглядає деградацією концепту.
Отже, судячи з усього переліченого в цьому відео, Ukraine GTA просто не для мене. Я очікував від нього той самий перший досвід гри в samp, а отримав душний економічний симулятор. Ком'юніті здалося мені занадто байдужим або ж токсичним, а адміністрація часто була або некомпетентною, або суб'єктивною. Чи повернуся я до YouTube діяльності? Я більше не хочу давати собі обіцянок, навіть якщо я не дотримався попередніх. Але цей досвід навчив мене ретельніше ставитися до такого явища, як синдром зависоких очікувань. Саме занадто високі очікування до себе можуть призвести до почуття розчарування і незадоволеності, якщо ми не зможемо реалізувати свої амбіції. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо відео було цікавим, то не полінуйтесь поставити вподобайку, вліпити підписку і написати коментар. До зустрічі!